Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, переживаємо вже четвертий день Адвенту. Вітаю вас в цей четвертий день Адвенту. Яким закликом сьогодні молимося і роздумуємо теж над ним? Щоб ви вміли щодня помирати для себе, а жити для свого чоловіка або своєї дружини. Щоб ви вміли кожного дня помирати для себе, а жити для свого чоловіка чи для своєї дружини. І нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, в Трійці Єдиній і всі святі. До завтра.